Примусова зупинка новоствореного кабінета в TikTok відбувається частіше, ніж у Фейсбуці чи Гуглі. Ну і це дуже неприємний сюрприз. Да? Мабуть, найбільше очікування чи надії, які є у малого бізнесу відносно реклами, це те, що можна запустити рекламу і одразу підуть замовлення. Перший формат, який ми тестували в TikTok, це товарна реклама за допомогою фіда. Природно, що ми подумали, ну, якщо працює в Фейсбуці, давайте спробуємо в TikTok. Так, якби, то соцмережа, то соцмережа повинна працювати. А як відправити фото, якщо в TikTok неможливо відправити фото?
Це новий запис, що там є кам. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні з радістю і задоволенням чудовий гість, друг на зв'язку Данило Кандаков. Данила, привіт!
Данило Кандаков, керівник агенції TurboWeb TurboWeb, маркетинг для інтернет-магазинів.
Ти вже більш року не був в цій онлайн-студії, і дякую тобі, що знов завітав, тому що багато змін, нового досвіду у вас з'явилося. Взагалі ринок продажів онлайн змінюється. У нас TikTok реклама прийшла. Запитання спойлером зараз скажу. Я хочу дізнатися, наші слухачі, глядачі хочуть дізнатися, як змінилася реклама в Україні, і у нас прийшов TikTok, і чому от кажуть, що реклама в TikTok часто товарна, працює не так, як очікувалося або як планувалося, та які зміни є зараз і або там в порівнянні з рекламою в Meta. Чим реклама в TikTok товарна відрізняється від реклами в Meta. І підведу, значить, чому до тебе ломлюсь, <laughs> тому що ви запустили першим проектом товарним рекламу в TikTok через день після того, як взагалі вона з'явилася в Україні. Це щось таке неймовірне. Я не знаю, як ви стали такими передовими лідерами, ти ж про це розкажеш, певно, це класно буде. І, відповідно, у вас багато досвіду. Ми до вас, як платформа Shop-Express, звертались, і ви нам, дякую, дуже допомогли правильно технічно зробити піксель, вивантаження, да, от налаштування піксель TikTok, саме товарного фіду з інтернет-магазинів на платформі, щоб це по API автоматично працювало, синхронізувалося, і рекламу технічно було дуже легко вивантажити та запустити в TikTok для кожного інтернет-магазину, який працює на платформі Shop-Express. Тобто ваші підказки нам в цьому класно допомогли. Дякую.
На самом деле, дуже прикольне питання, чому працює не як планували, да? А як ми частіше плануємо щось? Ну, люди частіше планують, виходячи з свого минулого досвіду. Але не завжди минулий досвід це стикається з новими реаліями.
Поэтому я поділюсь нашим досвідом і поділюсь то, що ми бачили в рекламних кабінетах наших клієнтів, да, коли вони спробували налаштувати рекламу самостійно. Перша саме глобальна проблема, з якою стикається рекламодавець і через яку все пішло не так, як планувалось, це бан рекламного кабінету. Тобто, по суті, справа просто навіть не доходить до повноцінного запуску реклами. Примусова зупинка новоствореного кабінету в TikTok відбувається частіше, ніж у Фейсбуці чи Гуглі. Ну і це дуже неприємний сюрприз. Да? Щоб не було проблем от, з модерацією рекламного кабінету після того, як його заблокували, а блокують десь там, ну, в 50% випадків. При його створенні потрібно вводити реальні дані, які збігаються з вашими документами. Це може бути закордонний паспорт чи документи про реєстрацію компанії. Обов'язково підтверджувати контактні дані. Це телефон та пошта. Підтверджувати через код, да, щоб вам на телефон прийшов код, і ви ввели його в TikTok. І відразу відправляйте документи по вашому чи ФОПу, чи ТОВці, чи фізособи для верифікації. Це допоможе прискорити ну, модерацію вашого аккаунту. І дуже важливий момент. Пригадайте, якщо ви вдруг тестували рекламу в TikTok ще до війни, коли аккаунти деякий час, там, мабуть, півроку, кілька місяців були активні в Україні, якщо ви створили рекламний кабінет, то підіть, знайдіть його і видаліть. Да? Краще зробити новий, а старий видалити. Мабуть, найбільше очікування чи надії, які є у малого бізнесу відносно реклами, це те, що можна запустити рекламу і одразу підуть замовлення. Ну, може, не дуже багато, може, будуть ці замовлення дорогі за залучення, але підуть. І так зазвичай працює в Фейсбуці та Інстаграм. Але є нюанс. Піксель Фейсбуку у більшості випадків на сайті встановлюється, ну, десь за тиждень, а навіть даже буває за місяць до запуску реклами. Піксель фіксує дії користувачів на вашому сайті, да, і в підсумку Meta знає багато про вашу цільову аудиторію. І коли ви запускаєте рекламу, система вже має гіпотези, кому з мільйонів користувачів, українців, да, краще показувати рекламу. Зараз же, коли людина пішла запускати рекламу в TikTok, піксель TikTok поставили условно тільки вчора, і тому реклама, яка зараз запущена, ну, вона не буде ефективна, да, тому що мало даних TikTok знає про вашу аудиторію. І щоб уникнути такого неефективного запуску, навіть якщо ви не плануєте зараз запускати рекламу в TikTok, все одно налаштуйте зараз піксель TikTok. Там через півроку ви все одно захочете спробувати рекламу, да, і у вас вже будуть дані. TikTok вже буде знати, хто ваша аудиторія, і буде ефективніше потім показувати рекламу. Перший формат, який ми тестували в TikTok, це товарна реклама за допомогою фіда.
Ми аналогічну рекламу налаштовуємо в Фейсбуці та Інстаграм, і в багатьох тематиках вона дуже гарно працює. Настільки гарно, що може давати стільки ж замовлень, як і Google Shopping, да, це основний рекламний інструмент, ну, в нашій країні. А іноді навіть і більше. Це в тематиках одяг, іграшки, все, що касається візуального сприйняття товарів, да, там, де важливе саме візуальне сприйняття. Ну і суть роботи з фідом в тому, що за допомогою машинного навчання користувачам соцмереж показуються фото товарів, які з більшою вирогідністю можуть їх зацікавити цього вашого асортименту. Тобто не потрібно на кожен товар створювати окреме оголошення ручками, ручками слідкувати за ефективністю сотень сотень оголошень. Воно все працює автоматично. Природно, що ми подумали, ну, якщо працює в Фейсбуці, давайте спробуємо в TikTok. Так, как би, то соцмережа, то соцмережа повинна працювати. Спробували на кількох різних тематиках. Висновок: не працює. Можна сказати, зовсім не працює. І ми навіть думаємо, навіщо TikTok це все зробив, навіщо цей інструмент зробив? Ну, мабуть, працює в якихось інших країнах, не знаю, от не працює. А наше припущення, що в соцмережі, де люди звикли бачити тільки відео, да, реклама з зображенням товарів виглядить для людей архаїчно, неорганічно, і люди просто не сприймають, в принципі, тип такого контенту, як фотоконтент. Да. То, що гарно працює в Фейсбуці і Інстаграмі, виявилося, що не працює в TikTok. А от формат з відео, ну, з звичайним відео, з ним все добре. І якщо бізнес вже знімає відеоогляди товарів, відео про новинки, да, нові товари, про акції і розміщує це в рілсах, шортах, їх можна сміливо використовувати в рекламі TikTok. І результат в TikTok у вигляді звернень та замовлень буде краще, ніж при відеорекламі в Фейсбуці чи Ютубі. Це, ну, основна фіча, да, що якщо у тебе є відео креатив, потрібно йти в TikTok, там буде дешевше, ніж в інших мережах. Також для рекламних цілей можна попробувати генерацію відео за допомогою ШІ інструментів. Ми, наприклад, зараз робимо для своїх клієнтів, які ще не знімають відео самотужки, да, тобто у них нема такого досвіду, ми робимо через ШІ інструменти, і, в принципі, такі відео теж непогано залучають замовлення. Я розказав, що звичайна товарна реклама з фіда, да, вона не працює, але щоб відеореклама була ще ефективніша, все ж таки потрібно додавати фід до відео оголошень. Тобто не просто відеооголошення, а ще і фід додатково.
Що це дає? Те, що в той час, як триває перегляд відео, в його нижній частині показуються карточки товарів. Ну, чи схожі товари, да, там кольори різні, наприклад, моделі чуть різні. І це дуже зручно для потенційних покупців, да, і часто веде до замовлення через кошик на сайті, коли людина клікає на цьому карточки товару, приходить на сайт і замовляє то, що їй сподобалось на відео. Момент такий є. В форматі от відео плюс карточка товарів дуже важливо не нехтувати полем в оголошенні, яке називається Destination URL. От звернути на це увагу.
Destination URL.
Destination URL, тобто куди при клікі веде реклама, по суті. Да? Воно обов'язково в оголошенні, і тому частина рекламодавців просто пишуть тут сюди в це поле адресу головної сторінки сайту, думаючи, що реклама буде вести тільки на товари. Да? Якщо ми прикріпили к відео товари, то що тільки на товари і буде реклама вести. Але це не так. По нашій статистиці від 20 до 70 рекламних відсотків рекламних кліків приходиться саме по кнопці реклами, яка веде на от цей параметр Destination URL, а не на URL товару. Тому обов'язково вказуйте в ньому сторінку, яка більш за все підходить як посадкова до вашого відео. Це може бути карточка товара, це може бути там сторінка категорії, бренда, може бути акція. На головну не потрібно. Що ще відрізняє роботу в TikTok від реклами в інших соцмережах? В Фейсбуці, Інстаграмі ми звикли мати справу з рекламним креативом зображення і текст. Да? Вверху зображення, внизу текст, чи в Фейсбуці навпаки. І багато хто оцінює якість креативів по метриці CTR. Тобто це співвідношення кліків на рекламу до показів оголошення в соцмережі. Якщо, наприклад, два креатива, які стартували одночасно і показуються на одну аудиторію, у першого CTR будемо, скажімо, там 2%, а у іншого 5%, то друге явно виграває. Ну, видно, що воно виграває, навіть якщо ще немає достатньо статистиці саме по ціні залучення замовлень. Да, ще не набралось там 50 замовлень по тому оголошенню, 50 по тому. І не витрачено багато грошей. І, виходить, можна раніше приймати рішення про зупинення от менш ефективного креатива, щоб не витрачати гроші неефективно. Да, тобто зупинити те оголошення, де 2% CTR. По цьому приводу в TikTok. Окрім CTR, ще потрібно відслідковувати залученість в просмотр відео. Да, якщо в Фейсбуці, Інстаграм ми зазвичай зображення То там, как би, ти побачив зображення, все. То тут в відеоформаті саме наскільки люди глибоко дивляться оце відео, чи дивляться вони його до кінця. От показником такої залученості може бути якраз відсоток показів відео, який відсоток показів відео перетворилось в перегляд відео до кінця. Ну, наприклад, в одній групі оголошення у вас за 3 дні, скажімо, витрачено 40, ну, 40 доларів. І одно відео подивилось до кінця 1% користувачів, яким воно показувалось, а інші подивились до кінця. Да, ну, інше відео подивились до кінця 2%, тобто в два рази більше. Явно в такому випадку друге більш цікаве користувачам. І краще робити відео саме от схоже, да, на друге відео, ти знаєш уже, що людям цікавіше. Да, от саме по вот этому відсотку залученості. Ще момент, можливість, до якої всі звикли в рекламному кабінету Meta, це створення lookalike аудиторій. Це такий зручний спосіб не вигадувати, хто твоя аудиторія за допомогою купи параметрів таргетингу, а дати Фейсбуку дані про своїх клієнтів, реальних клієнтів зі своєї бази, зі своєї CRM-системи. І він сам знайде людей, які схожі по поведінці та параметрам на ваших клієнтів. Коли ми запускали перші рекламні кампанії в TikTok, цей функціонал, на жаль, в TikTok не працював. Тобто він як би є, але для України саме зробити lookalike аудиторію не було можливості. Але є гарна новина, буквально от на цьому, я, по-моєму, на минулому тижні, в кінці минулого тижня ми знайшли, що виявилось, що цей функціонал вже з'явився саме для України. І вже його тестуємо у своїх клієнтів. Ну, раджу спробувати цей функціонал. Теоретично він повинен дуже гарно працювати, він гарно працює у Фейсбуці. Окрім lookalike аудиторій, на практиці багато хто використовує в рекламному кабінеті Meta детальний таргетинг по інтересам. Тобто це коли вказується щось таке: ну, знайди мені людей, у яких є песик, немає дітей, і вони, скажімо, там працюють digital-маркетологами. Природно, що такий підхід рекламодавці відразу пробують і в TikTok, да, от детальний таргетинг. І тут хочу попередити, що на практиці при таргетуванні по інтересам в TikTok ефективність таких аудиторій, ну, не дуже. Причина. Піксель TikTok стоїть ще на дуже малій кількості сайтів, і він погано розуміє, що люди роблять за межами додатку TikTok. Да, в той час, як у Фейсбуці він хорошо розуміє, що робиться, що люди роблять на інших сайтах, які сайти відвідують, да, чимось зараз цікавляться. От на нашому досвіді параметрів таргетингу в TikTok має сенс використовувати такі параметри, як стать і вік, тобто такі саме базові.
А від інших же очікувати, що воно буде працювати як в Фейсбуці, ну, краще не очікувати. Так, що ще з важливого працює не так, як в інших рекламних мережах? Це таргетинг по регіонах. На зараз просто неможливо таргетуватись на регіони, ну, чи міста. Для більшості інтернет-магазинів, в принципі, це не біда, да, бо доставка є у нас по всій країні, і, в принципі, ну, 98% інтернет-магазинів, вони таргетуються на всю Україну. Суші-роли, да, доставка суші-рол, може же бути інтернет-магазин, да, суші-рол. І це вже проблема для них, тому що вони повинні таргетуватись тільки там на одно місто чи на кілька, якщо це сіть ресторанів. Але ми прогнозуємо, що згодом ця можливість таргетингу на міста, регіони з'явиться і для України, як і з'явилась lookalike аудиторія, да, от що я розповідав зовсім нещодавно. В TikTok аналогічно до Фейсбука є тип кампанії Smart Plus. В Meta схожий по сенсу тип рекламних кампаній називається Advantage Plus. Це коли ми налаштовуємо таргетинг не на вузькі аудиторії, а даємо можливість системі шукати наших покупців серед майже усіх користувачів соцмережі. Тобто не lookalike аудиторії не використовуємо, не вузький таргетинг, а от даємо всю аудиторію, всю країну. Ну, тільки там по віку, там 18+. Рекламні кампанії цього типу, коли з'явилися в Meta, доволі довго працювали погано. Тобто ми їх постійно тестували, постійно пробували, постійно менеджери Гугла говорили: давайте пробуйте, пробуйте, але от вони там, мабуть, рік працювали погано. Тому ми і зараз очікували, що в TikTok Smart Plus, можливо, теж буде працювати не дуже. Але наш досвід показує, що працюють. Але головне тут експериментувати з різними відео та товарами, да, які рекламуються, щоб отримати гарні результати. Тому що там, наприклад, ну, у нас там на одному клієнті, я пам'ятаю, ми спробували 5 товарів, із 5 товарів тільки 2 зайшло, що воно, ну, показувало хоч, ну, результати, нормальні результати, і тільки один товар був з хорошою рентабельністю, да, приносив прибуток. От, тому потрібно експериментувати, що зайде аудиторії в TikTok. Важливий момент тим, хто звик отримувати замовлення в Діректі в Інстаграмі і ще не працював в TikTok. Їх чекають сюрпризи. В особистих повідомленнях в TikTok не можна відправляти фото.
А також посилання, які відправляються в чаті, не є клікабельними. І це, по суті, роблять консультацію саме через особисте повідомлення TikTok не дуже зручними, а в деяких тематиках просто неможливими. Наприклад, коли там людина вибирає постіль, да, і кольори підбирає там дизайн, кольори, їй потрібно там 10 варіантів скинути. Да, такі люди, якщо пишуть в особисте в директ, вони не люблять по сайтам ходити, вони люблять спілкування. А як відправити фото, якщо в TikTok неможливо відправити фото? Ну і що тут можна робити? Одному з наших клієнтів, який зараз активно отримує замовлення в особистих в TikTok, десь там десятки замовлень в день, ми налаштували бота, який просить користувачів, які написали в особисте, писати в Viber чи в Telegram магазина для зручної консультації. Да, розказують, що, ну, тоді ми зможемо вам надати фото і нормально проконсультувати. Чи просить залишити свій номер телефону, щоб консультант сам написав людині з Viber чи Telegram. І от таке перенаправлення в інший месенджер, в принципі, працює, да, і консультація вже відбувається зручно в зручному месенджері, а не в особистих TikTok. Це от такий лайфхак. Ще в одному моменті можна попасти в дуже неприємний капкан, якщо вважати, що в TikTok реклама працює схоже з Фейсбуком. Це про склікування реклами неякісними кліками. Ну, що таке неякісні кліки? Це коли клікають чи не реальні люди, там боти, чи реальні, але клікають ненароком. Така проблема властива рекламі в контекстно-медійній мережі Google. Коли реклама показується на неякісних сайтах, їх там кучі, в кучі мобільних додатків. І ця проблема не дуже властива буває, але не дуже масова в Фейсбуці та Інстаграм. Так от, рекламуючись в TikTok через рекламні кампанії саме Smart Plus, ваша реклама показується і в багатьох мобільних додатків. І це частіше веде до купи неякісних кліків. Таку рекламу потрібно вимикати. Але в TikTok це зробити не так уж і просто. Там потрібно створювати блекліст з переліком додатків, на яких рекламодавець забороняє показувати свою рекламу. І ми зробили інструкцію, як заблокувати такі неякісні покази і кліки на рекламі. І сподіваюся, що ви розмістите посилання на цю інструкцію в описі цього відео. Добре. Останнє, мабуть, це очікування рекламодавців Не співпадає з реальністю, ну, от коли не співпадає з реальністю, це відносно ціни на рекламу. Да, через те, що конкуренція ще мала, ціна саме показів рекламного креативу в TikTok набагато нижча, ніж в Фейсбуці та Інстаграм. Десь 5-10 разів дешевше саме показ. І саме, в принципі, це очікують рекламодавці, які починають зараз працювати з новою рекламною системою. Да? Але є нюанс. Фактична ціна кліків, да, не показів, а саме кліків в TikTok дуже-дуже залежить від того, який у вас відеокреатив, наскільки цікава ваша пропозиція. І якщо це не дуже якісне відео і посередня пропозиція, то ціна кліка не буде нижча, ніж у Meta. Навіть при тому, що в TikTok конкуренція нижча. Ну, тому в TikTok варто приділяти більше уваги тому, що саме і як ви рекламуєте, щоб використовувати цю систему по максимуму. І, звичайно, не забуваємо, що через рік в TikTok все буде коштувати значно дорожче. Да? Що мається на увазі? Покази, кліки будуть дорожче, конкуренція буде зростати. Тому, ну, краще починати пробувати цю систему саме зараз. Да? Це вигідніше поекспериментувати, знайти ефективніші підходи, знайти формати відео найбільш ефективніші, коли це коштує не так дорого, як буде через рік чи два. Ще хочу, користуючись нагодою, подякувати своїй команді, тому що завдяки ним ми, в принципі, за місяць, десь півтора, дізнались про рекламу в TikTok от стільки багато практичної інформації, якою змогли і поділитися з підписниками вашого каналу. <laughs> Дякую.
Я приєднуюсь до подяки команді, тому що вона допомогла зібрати ці дуже цінні факти на основі досвіду з клієнтами. І вже, певно, у багатьох є позитивні, круті динаміки продажів. А ти з нами поділився сьогодні всього там 20 хвилиночок, але так чітко, структурно цією безцінною інформацією. Дякую тобі за такі перлинки, знаєш, як намисто таке у нас вийшло красиве, саме про рекламу в TikTok і відмінності від реклами в Meta. І я просто в захваті, заслухалась. Дякую, Данило, дуже. І ну круто. Тобто я правильно зрозуміла, що реклама в TikTok товарна працює. Додаємо різні креативи, саме упор на відео, підтягуємо товарний фід, щоб ці товари релевантно тому, що на відео мількали, правильний destination link туди ставимо і дійсно просто експериментуємо, яке відео краще зайде, тому що за рахунок більш легких там спрощених налаштувань в самій адмінці рекламної кампанії, да, ми навіть швидше побачимо, що глибше дивляться, краще працює, відповідно, дешевше. Да? І в такому стилі знімемо там ще 3 відео там на наступну групу товарів.
Тобто десь приблизно я правильно уловила сенс, як працювати в цій рекламі.
Так. Ну і в принципі, як в тому же Фейсбуці буде добре налаштувати там ремаркетингові кампанії, тобто показувати різні акції тим людям, які вже були на вашому сайті, да, і більш підігріти, ніж інші люди.
Ідеально, супер. Тут на початку ще одне маленьке уточнення. Ти казав, що, звичайно, блокування будуть, і вони є, це масово. Як проходить це блокування кампанії, чи тільки на початку це буває, тебе може заблокувати?
В принципі, масове блокування були перший місяць. Зараз вони ну, було там, ну, 90% аккаунтів уходили в блок, і потрібно було їх проходити модерацію додатково. Зараз цей відсоток менше. Щоб його ще більше знизити вирогідність, відразу, коли створюєте рекламний кабінет, подавайте документи на верифікацію аккаунта. Тобто, якщо аккаунт верифіцирован, то вирогідність блока дуже мала. Якщо все ж таки це сталося, то потрібно писати в супорт.
Мгм. А верифікація аккаунту, як ти вже зазначив, є подання певних документів про те, що ти ведеш такий-то бізнес, там реєстрація твоя, да, як ФОП, вона підійде. Нічого, що на українською. Скрі.
Ну, нічого. В принципі, що у них там і супорт, по-моєму, частина супорта, ну, розмовляють, не потрібно навіть англійською розмовляти, можна писати і українською.
Супер, гарно там ШІ в них працює. Зрозумію, що це дійсно скрін документа. Дякую за лайфхаки. Вони дуже-дуже цінні зараз для розвитку саме електронної комерції в Україні, за що ми тут разом ці подкасти створюємо. І дякую, що ти долучився. Я запрошую всіх наших глядачів, слухачів залишати запитання внизу під цим відео, забирати форму заявочки, здійснювати запити саме до TurboWeb з налаштування саме вашим інтернет-магазином рекламних кампаній в TikTok. Тому що досвіду вже багато. З першого дня, як запустилась реклама, TurboWeb працює саме в рекламу в TikTok, надає і веде, підтримує. І я думаю, що це дійсно буде ще одним потужним каналом продажів та побудови бренду кожному з замовників. Дуже дякую, Данило. Дякую, що
І це біда, дякую. Пока-пока.
Пока.